Навчання тут в рік становить десь 70 тисяч доларів. Понад 70% студентів отримують фінансову допомогу у формі грантів та стипендій. Випускники цього університету легко знаходять роботу в провідних компаніях NASA, Google, Apple. Тому що під час навчання студенти вже працюють над реальними проєктами, замовниками яких є великі корпорації, як Google, Microsoft. А ще мою увагу привернуло навантаження викладачів. Співвідношення викладачів і студентів тут 1 до 8. Усі викладачі – це досвідчені професори. Немає аспірантів, асистентів, тобто студенти напряму отримують навчання від експертів найвищого рівня. Harvey Mudd College входить до 10 університетів США за рівнем стартових заробітних плат випускників. Середня початкова зарплата перевищує 100 тисяч доларів на рік. Тому якщо рахувати, яке життя отримаєш після завершення навчання, яке знайомство матимеш, 70 тисяч доларів за практичні реальні знання не так уже й багато.